Вітаю! Напевно, кожен собі рано чи пізно задає питання, як обрати майбутню професію, як визначити свій шлях в цьому складному динамічному світі. Ну і, власне, що конкретно я можу зробити, щоб підготувати свою дитину до дорослого самостійного життя. Ця тема є дуже важлива, так як вона безпосередньо дотична до розуміння власних цінностей, до визначення своєї місії в житті, да і взагалі про те, чим дитина буде займатися більшу частину свого життя. Ось про це і поговоримо. Отож, вибір професії – це процес динамічний, тому що наш світ постійно змінюється. І тому ми маємо опиратися не тільки на внутрішні фактори, такі як власні інтереси, здібності, цінності, а також враховувати обставини на ринку праці, на інновації в світі та інші зовнішні фактори. Передусім хочу зауважити, що підлітки переживають складний для себе стан під час обрання майбутньої професії, а саме можуть відчувати себе невпевнено, боятися зробити неправильний вибір, бути неуважними, і тому неконструктивний вплив інших людей можуть ще більше повпливати на їх фокус. На перший погляд нам може здаватися, що вибір майбутньої професії – це просте завдання, але ж це для нас, а не для підлітка, тому що для нього це абсолютно нове питання, абсолютно нова задача. Це не звичайне домашнє завдання або контрольна робота, з якою він раніше стикався. Це новий досвід, і тому це для нього складно. І тому у підлітків цей процес викликає цілий ряд питань, як обрати найкращу, найпрестижнішу професію, як реалізувати себе на всі сто відсотків і при цьому як не допустити помилок і не втратити час на здобуття непотрібної, нецікавої професії. Ось про це поговоримо далі. Тобто, в першу чергу, ми маємо створити умови, в яких ми зможемо разом з дитиною зрозуміти її цінності, здібності, навички, таланти, оговорити її інтереси. Головне, що ми маємо допомагати дитині розкрити ці питання, а не нав'язувати відповіді на них. Проясніть, чим цікавиться ваша дитина, чим займається з захопленням, на яку саме активність ваш підліток знайде час та ресурс будь-коли. Поговоріть про сильні та слабкі сторони, що вашій дитині дається найлегше, що дається важче, які є точки до зросту. Далі спробуйте ці активності виділити в окремий список і подумати про те, що може бути професією з цього всього, які з цих активностей можна інтегрувати в ту чи іншу професійну діяльність. Після цього ще раз перегляньте цей список і подумайте над тим, які професії з цього списку мають попит, які мають перспективи, які професії ще залишаться в майбутньому, а яких, скоріш за все, вже не буде. При цьому не варто акцентувати увагу виключно на фінансові складові.
Дуже важливо, щоб робота була цікавою, бо якщо вона цікава і викликає позитивні емоції, то ми тоді працюємо вмотивовано, а це важливий фактор для побудови успішної кар'єри. Не соромтесь звертатись до фахівців тієї чи іншої професії, бо саме вони вам зможуть розповісти якісь тонкощі, нюанси, плюси та мінуси тієї чи іншої роботи, які не є очевидними, але при цьому є вирішальними у виборі професії. Зверніть увагу на баланс між емоційним та фінансовими аспектами при виборі професії. Ми працюємо працювати, тому нам варто залишати простір для розвитку інших сфер життя. Мова йде про сім'ю, хобі, друзів та іще багато-багато інших цікавих речей, окрім роботи. Нагадаю, що ці теми в школі не розбирають, і тому для дитини відповіді на ці питання – це абсолютно новий досвід. Тому такі розмови можуть і мають бути не за один раз. Прошу, будьте терплячими, дайте дитині час, простір та вектор для роздумів. Створіть умови, і ви почуєте щирі відповіді. Так, схоже, з цим потроху вже розібралися, але далі буде ще цікавіше, тому будемо рухатися далі. Та спочатку прошу вас, підпишіться на цей канал та натисніть вподобайку цьому ролику. Зробили? Поїхали далі. А взагалі, ви задумувалися, як вибір майбутньої професії впливає на ваше особисте щастя? Людина, яка працює в сфері, яка їй дуже подобається, яка відповідає її потребам та характеру, має набагато більше можливостей для досягнення успіху. І є цілий ряд досліджень, які підтверджують цей причинно-наслідковий зв'язок. Дослідження показують, що коли людина працює в галузі, яка їй подобається, яка відповідає її інтересам, її рівень задоволення при цьому значно зростає. Наприклад, це твердження було вже доведено провідним дослідженням, яке було проведено університетом Гарварда. А вже інше дослідження, яке було проведено Каліфорнійським університетом, показує, що люди, які мають роботу, що відповідає їх здібностям та стимулює їх потреби, мають значно вищі показники працездатності і ефективності. Вони просто менше втомлюються і, відповідно, мають більшу мотивацію. Також варто звертати увагу на такі важливі аспекти, як кар'єрний зріст, гнучкість графіку, робоча атмосфера. Все це є середовищем, в якому ви будете знаходитися довгий час. Тому якщо вам там комфортно, ви відповідно менше витрачаєте сил на те, що є зайвим, і у вас залишається більше енергії на те, що є дійсно важливим. Отже, ці дані підтверджують, що правильний вибір професії напряму впливає на якість всього вашого життя. З раннього дитинства я займався дуже багато різними активностями. Це була і ліпка, і спорт, і спів, і танці. Але більше всього мені подобалися точні науки та живе спілкування з людьми. І протягом життя я помітив, що мені подобається допомагати іншим. Не конкретно, а взагалі. Це стало невід'ємною частиною мого життя. Це стало моєю цінністю в професійній сфері. Далі я подумав, окей, точні науки, спілкування з людьми, допомога іншим. Це те, що мені цікаво. Добре, де це може бути потрібним? Де це може бути цікаво в умовах ринку праці? Де я можу себе реалізувати на всі сто?
Так виникла ідея стати медичним психологом. Ну і завершуючи, хочу сказати, що я знаходжуся зараз в такій точці, де я займаюся класною, крутою роботою, допомагаю іншим людям і при цьому закриваю всі свої матеріальні потреби. Все це неймовірно мотивує мене для досягнення нових кар'єрних успіхів. Отож, далі даю конкретний алгоритм дій, як підлітку зробити правильний вибір професії. Перш за все, варто просто спокійно поговорити з дитиною. Допоможіть їй визначити свої інтереси, здібності та таланти. Друге, вивчайте різні професії, дізнайтесь їх особливості, вимоги, перспективи. Тому варто проаналізувати ринок праці та поспілкуватися з фахівцями. За можливості беріть участь в стажуваннях або волонтерських програмах. Це дасть можливість дитині отримати той необхідний практичний досвід, який буде вирішальним при виборі професії. Спробуйте звернутися до психолога. Насправді є дуже чіткі діагностичні інструменти, які допоможуть вам і вашій дитині визначитися з цим питанням. А головне, пам'ятайте, як я вже раніше казав, ми живемо в дуже динамічному світі, все змінюється неймовірно швидко. Тому не варто розглядати першу професію як ту, яка з вами на все життя. Ну і на завершення нагадую, мова йде про дітей. Вони з цим досвідом стикаються вперше. Тому прошу вас, залишайтеся терплячими, створюйте умови і допомагайте дитині знайти ці відповіді та рішення, а не нав'язуйте їх. Дякую, що були зі мною весь цей час. Я дуже сподіваюся, що всі ці поради та рекомендації допоможуть вам та вашій дитині. Як ви вже знаєте, для мене це дуже важливо. Не забувайте підписатися на наш канал та натиснути вподобайку. Чекаю вас в наступних роликах. Па-па!